Посередині березня недавно народилася. Гарна, сильна і крута, добра, сміла і молода, супер щира жіночка. Добра, сильна і крута, гарна, сміла і молода, супер щира жіночка. Сонце вище підіймається, день весняний добавляється, із землі лізе часник, у неї буде гарний вік, бо її любить чоловік. Із землі лізе часник, у неї буде гарний вік, бо її любить чоловік. Мені Бог послав таку близьку жінку дорогу. Хай Господь благословить, добре так літа прожить, своїх рідних бережить. Хай Господь благословить, добре так літа прожить, своїх рідних бережить. Гроші, щоб були завжди, гарний настрій і плоди. Діти, радість і любов, щоб не портив ніхто кров, і країна без війни. Діти, радість і любов, щоб не портив ніхто кров, і країна без війни.